Я взагалі дуже довго наважувалась на вирівнювання зубів. Я все життя мучуюсь цією проблемою, і ось нарешті я вирішилась на це. Я ніколи на фотографіях не посміхалась. Да й взагалі під час спілкування посміхалась тільки так губами. Якось я зняла відео для інстаграму і побачила просто зі сторони, як виглядають мої зуби, і зрозуміла, що мені це не подобається. А зараз я вільно, спокійно можу посміхатися, <laughs> сміятися на весь, так би мовити, рот. Насправді перші зміни я почала помічати майже одразу, тому що у мене був настільки поганий прикус, що тільки перші зміни вони одразу я відчула навіть під час жування, під час розмови, що вже змінилось, змінився прикус. Під час лікування моє життя зовсім не змінилось, тому що елайнери, вони дуже класно застосовуються в житті і, і майже не впливають на твій спосіб життя. Я вже порекомендувала Easy моїй подрузі, вона ось вже скоро якраз закінчить лікування, і вона також дуже задоволена і дуже вже чекає на завершення лікування.